І на себе. От так, от так, все. Ногу розвернула, цю ручечку забрала, щоб він її не притиснув ліву.
Лікар невідкладних станів Леонід Добровольський показує, що таке безпечна, стабільна поза для людини. Сьогодні на тренінгу у нього чотирнадцять херсонців, серед них Олена Альбіхіна. Жінка говорить, коли Херсон опинився фактично на лінії фронту, зрозуміла – навички домедичної допомоги життєво необхідні.
Прийшла на ці курси для того, щоб отримати навички оказання першої допомоги, тому що в теперішній ситуації, коли у нас вибухи, коли обстріли, то це може врятувати чиєсь життя. Для мене це важливо, і я давно вже хотіла знайти такі курси, де я можу цьому навчитися.
Сьогодні, розповідає Олена, отримала багато нових знань, які встигла відпрацювати наочно.
Потренувалися робити масаж серця. Це дуже от зручно, що є такі манекени, можна саме спробувати, тому що знання, коли дивишся по, просто по телевізору чи відео, ну це одне, а коли вже навик такий вже, ну, ручний, так щоб ручки спробували, то це краще.
Тренінг відвідала і Людмила Кірсина. Жінка кілька разів була свідком обстрілів, але як надати домедичну допомогу, не знає. Тому сьогодні вона тут.
Була під обстрілом двадцять четвертого грудня, і так само е, хочеться знати, як допомогти собі в першу чергу і людям, які е, нас оточують. Тому дуже, дуже гарний курс, дуже вдячна. Як, якомога більше людей прийде, тим більше зможемо зробити для усіх.
Ідею з проведення тренінгів запропонував херсонський волонтер Максим Негров, розповідає Леонід Добровольський. Тоді чоловік зібрав перших тридцять відвідувачів.
Вони прийшли. Чоловік, людей, десь людей десять, напевно, прийшли по, по своєму бажанню. Інколи люди приходять одна, дві, три особи.
Аби знання засвоювались ефективніше, тренінги стали проводити невеликими групами, в середньому по вісім-десять людей. Всі приходять за власним бажанням. Лікарі вчать херсонців домедичним основам, розповідають, як зупинити кровотечу, надати допомогу при пораненні та нагадують про алгоритм дій у критичних ситуаціях.
Паралельно ми навчаємо водіїв маршрутних е, таксі, ми навчаємо е, поліцію, у нас велика група людей проходила. Е, на днях у нас проходили навчання і офісні працівники, в тому числі і з обласної військово-цивільної адміністрації. На їхнє прохання ми провели, люди були задоволені.
Згортати діяльність, говорить лікар, вони не планують, адже серед херсонців попит на тренінги є. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.